Чому в університеті працюють паплюжники честі українських воїнів? І з такими словами студенти Національного університету «Львівська політехніка» вимагають звільнити з посади професорку кафедри української мови Ірину Фаріон. Це через висловлювання викладачки у прямому етері щодо російськомовних військових. Цитую: «Не можу назвати їх українцями».
Черговий мовний скандал розпочався із інтерв'ю Яніни Соколової з Іриною Фаріон.
Військові, наприклад, полку Азов, з якими я дуже дружу, і третя штурмова, частина із них спілкується російською, і в бою в тому числі.
Я категорично цього не приймаю. У мене запитання до них: що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді.
Мовознавиця додала, що
я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все, що їм заважає за три? Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка, який усе своє життя практично прожив за межами України, але створив з цієї української мови пам'ятник нашому життю.
На ці слова викладачки відреагували студенти. На фасаді першого корпусу Львівської політехніки вивісили питання до адміністрації на кшталт «Чому ви мовчите?» та заклики діяти, зокрема, звільнити Ірину Фаріон.
Проти її висловлювань, проти її позиції, то, що вона говорить, це ненормально. Адміністрація, як мінімум, має провести бесіду з нею. Ну, що це неприпустимо в наш час. Тобто у нас в тилу ворог, який нас розбурює.
Особисто я цієї викладачки не знаю. Про викладачку я чув хороші відгуки, а вже яка вона людина, це, ну, мене не стосується.
Це неприйнятно оскаржувати військових на фронті за мовою, якою вони розмовляють. Ну, пані Ірина може сама відправитись і показати, як треба там українською розмовляти. Це насправді, я вважаю, неприйнятно, і що ця людина навчає студентів. Ну, я думаю, це було б правильне рішення її звільнення.
До слова, коли на місце події приїхала наша знімальна група, роздруківки почали миттю здирати зі стін. Коментувати ситуацію керівництво Львівської політехніки відмовилося, утім пообіцяли, що таки висловлять свою позицію на офіційних сторінках університету у соцмережах. Отож, офіційний коментар звучить так.
Беззаперечно, кожен воїн, який боронить нашу землю і наш народ, незалежно від віросповідання чи мови спілкування, заслуговує найвищої поваги і вдячності. І це непорушна позиція нашого університету. Однак Львівська політехніка не несе відповідальності за висловлювання працівників та студентів поза університетом.
Зауважу, що на висловлювання Ірини Фаріон відреагував також і уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
Небажана для особи та або групи осіб поведінка, метою або наслідком якої є приниження їх людської гідності за певними ознаками або створення стосовно такої особи чи групи осіб напруженої, ворожої, образливої або зневажливої атмосфери, це утиск, форма дискримінації, що заборонена чинним законодавством України. Особисто звернувся до відповідних органів державної влади, Національної поліції України, СБУ, Нацради з питань телебачення і радіомовлення щодо перевірки зазначеної інформації та вжиття відповідних заходів реагування.
Сама ж Ірина Фаріон у коментарі Першому західному зазначила.
Багато хто звинувачує вас в тому, що ці висловлювання щодо української мови були занадто різкими. Як ви думаєте, чи були вони різкими і неприйнятними?
Ні, вони були абсолютно адекватними і обґрунтованими. Вони були спрямовані на одне єдине – на виконання мовного закону. Це по-перше, і на виконання 29 статті Закону про Збройні Сили України. Причому тут студенти взагалі до цієї ситуації?
Вони почали вішати плакати на будівлі самої політехніки про те, чому керівництво університету мовчить, коли викладач топче гідність наших героїв тощо. Тобто це плакати з таким змістом.
Плакати абсолютно хибні, маніпулятивні і не мають під собою жодних підстав. Найважливіше і найважливіше в кожній державі – виконувати закони. А у нас люди топчуть українську мову, яку я захищаю і буду захищати завжди.